Принцип конструктора Лего – молоток, лопата і готовий бліндаж. А із залученням соцмережі активістів – цілі партії бліндажів для передової. Волонтер Роман Кравс вигадав, як можна у тилу виготовляти бліндажі, а потім швидко збирати їх під постійними обстрілами. Окрім зручності, вони ще й витривалі. Після артобстрілу стоять.
Ціле підрозділення і ні одної лопати нема. Піхота, каже, як ви без лопати? Як?
Він згадує свої перші поїздки в зону АТО і всміхається. Тоді як 2014-го, каже, було не до жартів. Роман Кравс від самого початку війни на Донбасі возив допомогу на передову. Там, у напівзруйнованих бліндажах, і сам, бувало, ховався від обстрілів.
Я зрозумів, що буде дуже важливо зробити місце, де могли б бійці, відчергувавши на позиціях, могли б там переночувати, відігрітися і взагалі сховатися при часу артобстрілу.
Разом із сином узялися до роботи. Аби бійці не витрачали цілі дні на будівництво, робити вирішили легкі у збиранні бліндажі.
Був такий зроблений, я би сказав, варіант Лего. Бліндаж, який можна збирати в безпосередньому контакті з противником, на, так скажемо, на нулі, з допомогою тільки підручних засобів, тобто молоток, кувалда, лопата.
Подбали, аби укриття для бійців було не лише надійним, а й зручним.
Зліва від входу обладнуються полички, два яруси, по 5 чоловік розміщаються. От з правого боку ставимо буржуйку для опалення і тут також бійці.
Перші укриття Роман із сином зробили власним коштом. Збирали теж самотужки. Далі перевіряли, чи витримають бліндажі справжні вибухи. Після вдалих випробувань поділилися кресленнями в соцмережі, аби й інші змогли робити схожі. Там швидко знайшли однодумців, які допомогли з фінансами.
Нигде щели нету, нигде не задувает. Ну, и мы посмотрели, изучили конструкции, созвонились с инженерами, пообщались, показали им. Они сказали, что да, действительно, эти блиндажи могут выдержать определенные артобстрелы. Мы поняли, что нам надо собирать деньги на такие эффективные решения. То есть за малые деньги мы сохраняем очень много жизней.
Собівартість одного бліндажа «Лего» – 25 тисяч гривень. Спільними зусиллями на передову вже передали 8 десятків укриттів. Тепер надсилають чергову партію.
Но вместительность блиндажа при артиллерийском обстреле увеличивается в разы. То есть он почти становится резиновым. Они разных размеров, ну, как правило,
Сергій кілька місяців тому повернувся з АТО. Каже, йому пощастило жити в такому бліндажі.
у них большое преимущество.
Утім, зізнається, до цього часто доводилось робити прихистки з підручних матеріалів.
Все начинается с лопаты и из бензопилы, из того, где взять бревна. Ну, то есть элементы дерева, да, древесина, то есть это есть блиндаж.
5 швидкозбірних сховків – замовлення наших бійців у Авдіївці. Хлопці просять саме це укриття. Кажуть, через постійні обстріли часу споруджувати просто не мають. Відкладати не можна, крізь заметілі з Києва вантажівка простує на схід.
Попередня партія вже пройшла бойове хрещення, потрапила під вогонь бойовиків і витримала.
Дані бліндажі ми вже встановлювали в Волновахі на териконах. Бистро складається конструкція, більш надійний захист особового складу, витримують пряме попадання 152-го калібру.
І поки на передовій наші бійці збирають величезний конструктор «Лего», в Києві кипить робота коло наступної партії, бо ж на одній сотні Роман Кравс не зупинятиметься. Інна Кондратюк, Олексій Сімаков, Андрій Барков та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.